В селі Терпіння є невеличке озеро, в яке з кількох джерелець стікає вода, що пробивається з-під землі. За спогадами старожилів, його першими помітили поселенці-духобори і були вражені надзвичайно чистою, прозорою та смачною водою. Дійсно, проходячи через декілька шарів вапна, вода очищується природним шляхом, а елементи срібла роблять її цілющою. На цьому місці колись був дубовий гай. Тут зупинялись на відпочинок чумаки, а також представники царських династій Катерина II, Олександр II, Микола II. Бував тут і Нестор Махно. Основними вважаються три джерела. Перше та головне називають іменем Божої Матері. Справа від нього джерело святого Пантелеймона, а зліва – Миколи Угодника. Вода з цих джерел справді цілюща. Вона допомагає швидше загоюватися ранам, вгамовує спрагу та придає хворим сили. Місцеві мешканці стверджують, що джерело Пантелеймона Цілителя лікує печінку, нирки та органи травлення, а вода з джерела Миколи Чудотворця – кістки та ноги. Біля джерел знаходиться дуб-патріарх, якому біля 500 років. Висота дуба 40 метрів, діаметр стовбура 6 метрів, і обхопити цього велетня руками можуть тільки п'ятеро дорослих людей. Дуб залізний, водяний, гордо розкинувся над селом Терпіння. Він – символ духовної чистоти і міцності духу, джерело життєвої енергії, призваний об'єднати у діях та помислах жителів не тільки села Терпіння, а й всього Мелітопольського району.